Хто спадає вам на думку, коли я кажу найкращий фронтмен всіх часів? Так, ну а якщо окрім Олега Винника? Звісно, це Фредді Мерк'юрі. В чому його секрет? Чому його поведінка на сцені захоплювала розум кожного глядача? Та чому його вокал вважають одним з найкращих, якщо не найкращим за всі часи рок і поп-музики? Все просто, через його зуби. І я зараз зовсім не шуткую.
Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім.
Фарух Булсара, це справжнє ім'я Фредді, народився з чотирма зайвими зубами. У дитинстві це зробило його прикус неправильним. Його щелепа деформувалася, через що зуби майбутньої легенди випирали на показ усій бидлоті, яка, звісно, почала насміхатись та знущатись з Фредді. Але Фарух був сильним, він не сприймав ці насмішки близько до серця, хоча сам не дуже любив свою посмішку. Секрет був ось у чому. Мерк'юрі розумів свій талант, його впевненість у собі була міцною, як залізо. Я не хочу бути якоюсь там зіркою. Я стану легендою. Як на мене, у цій впевненості і криється секрет вокаліста. На сцені він не грав чийсь образ, він не ховав свої зуби за маскою, а свій характер за іншою личиною. Він був собою. Під час виступів його метафорична корона сяяла так, що кожен міг зрозуміти, хто справжня королева цього перформансу. Фредді вів себе як правитель, який прийшов змотивувати товпу на скандування бойового кличу. Це навичка справжнього лідера. А найкращі лідери мають величезну харизму. У фронтмена Queen вона була ще більшою. Все через його неповторне почуття гумору.
One dump, one turd, two tits, John Deacon.
Та знову ж ту саму впевненість у собі. І що ми бачимо? Поза сценою Фредді славився своїми шаленими вечірками, на яких не пускають пресу, що вже показує, що це не медійне формування образу для суспільства. Бо у повсякденному житті Булсара полюбляв розважатись як король. Він цінував кожен момент та проживав їх наповну. Так само він робив це і на сцені. Лише погляньте на цей концерт: ніяких декорацій, ніяких підтанцьовок, ніяких особливих костюмів. Лише четверо людей, які грають ще не зовсім відому свою пісню. А тепер гляньте на публіку, як вона готова робити все, що їм скаже вокаліст. А тепер поглянемо на сучасні концерти. Все вичищено, кожен рух завчено зарання. Людина грає чиюсь роль, немає простору для розкриття власного образу на сцені. Я не кажу, що це погано, просто одразу відчувається різниця магії бути собою. Ну і плюс хореографія Фредді. Це завжди відімпровізовані ритмічні рухи. І все через те, що Фарух дуже відчував музику, але не забував додати свого стилю, наприклад, елегантності, як у балеті, або пластичності завдяки повному розслабленню. Одразу видно, ця людина у своїй тарілці. Давайте повернемося до зубів. Через додаткові різці рот Фредді став більшим, що дало більший простір для звуку. Кожна його нота ставала більш гучною, динамічною. Заодно і розтягнулись його м'язи у горлянці, через що Фредді видавав більший діапазон. Його голос має 4 октави. На секундочку, таким діапазоном володіє не кожен оперний співак. Ось як хлопець з великими зубами та недолугою усмішкою став легендою за всі часи.
Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.